Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз в нас нова епоха на каналі, бо ми будемо грати у Timberborn. І без зайвих слів давай поринемо в цю гру в перший сезон наших бобрів. Для початку нам треба буде обрати з двох фракцій бобрів, але ми візьмемо першу, бо вони прикольні. А потім, колись пізніше, пограємо в другу, виберемо чудову мапу, яку нам рекомендує гра, та нормальний рівень складності. І почнемо. Для тих це відео буде, хто взагалі ніколи не бачив, що таке бобри, про них нічого не знає, ніколи не грав, або просто хто полюбляє дивитися ці відоси. Отож, це буде відео із серії з чого почати, в що грати, як будувати, і взагалі отак почнемо потрошечки, потрошечки буду вам розповідати, показувати, і давай вже завантажуйся. <laughs> Нарешті, отож, називаємо нашу Наше поселення Юрко нуль один. Отак, нічого хитрого, це лише для завантаження. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо хатинку для бобрів, отаких чудових, цікавих бобрів і їх бобрят. І отаку велику мапу. Вона досить велика, як для цієї гри, далі буде все зрозуміло. А я буду поступово розповідати, що тут, до чого і куди. Перше, що ми маємо зробити і взагалі зрозуміти в цій грі, нам треба буде, щоб ці бобри жили. І забезпечувати їх усім необхідним. Ну і звісно, і звісно, з чого нам треба почати, та з того, що нам треба буде рубати деревину. Деревина в нас, як бачиш, є жива, отакі ялинки всякі, і нежива. Ми почнемо вирубувати неживу. Чого? До того, що поки ми її будемо вирубувати, так, оце трошки я зайве. Е, поки ми будемо її рубати, то жива деревина буде сама по собі розмножуватись. Отакі приколи. І, звісно, для того, щоб функціонувало все, що ми будемо будувати, нам потрібні будуть отакі чудові доріжки. Як ти вже здогадався, я грав цю гру достатньо багато, достатньо давно, і вона вже оновилася з бета-версій там до якихось, не знаю. Того <laughs> нічого нового з точки зору геймплею для мене тут немає, але з точки зору того, що я буду тобі розповідати, досить багато цікавого контенту. До речі, треба швиденько, ну я буду так, по часу, по часу хвилин по п'ятнадцять, я думаю, будуть наші ролички. Що я зробив? Я зробив отакий будиночок лісника, якому ще, окрім того, що ми його побудували, треба позначити, які дерева ми будемо вирубати. До речі, тут і дерева різні, є всякі сосни, є там клени, і вони, берези, дуби і так далі, вони дають, а, каштани, і вони дають по-різному кількість ресурсів, і, відповідно, по-різному виростають за різний час. І, звісно, нашим бобрам треба їжа. Треба їжа, тут ми вліпимо Будиночок оцих збиральників нашої їжі. Як ти бачиш, кожен будиночок має певний радіус. Хопа, бачиш, от то, куди вони можуть добігти, це в основному залежить від доріг. Від доріг і висоти. Того, чим більше доріг, тим далі наші бобри будуть бігати. Давай подивимося, як вони то роблять. Ти бачиш, він тут гризе, гризе і складає, гризе і складає, інші бобри носять. Боже, як я кайфоня, ну ти просто глянь на оце, глянь, глянь. Він взяв, як Арнольд Шварценеггер в фільмі «Командос», просто, просто взяв шматок деревини і пре. Ні, ну це ж чудово. Це ж чудово, я кайфую, не знаю, як ти. Отож, ми створили отакий швиденький прапор лісорубів, прапор збирачів, і він ходить, збирає. Що він збирає? Та це ж, це ж ягідки, це чорниця, ти розумієш? Він збирає ягідки, боброві ягодки. О, це тобі не в танчики грати, тут прям кайфушечка на кожному місці. І, звісно, вони будують будинчики. Будинчики – це в нас буде водяний насос, щоб викачувати воду. Поки вони ото роблять, я ще хотів тобі показати, що в нас є вода. Вона, бачиш, така річечка, от вона звідси починається, з джерела води. І вона витікає, тобто вода реально тече, і це прикольно в цій грі, вона отуди витікає, ще в нас будуть періоди засухи. Тож, в періоди засухи нам треба буде терпіти, терпіти, робити запаси води, а ще крутіше робити греблі. Ми отут будемо греблі всякі робити, ну коротше, кайфу в цій грі просто неміряно. Просто неміряно, і для того, щоб у нас, от бачиш, тут вода сюди не поступає. Якщо ми знесемо оце, оце сміття, так, вони можуть взагалі, да, можуть до нього добігти, зараз побудують, і ми можемо додати, додати кілька робітників. Коротше, поїхали. <laughs> Розповідати тут багато чого. Настала в нас ніч, і в нас, бач, є вільний час отут у робітників. Тобто вони певний час відпочивають. Ми можемо його регулювати, вони шістнадцять годин нічого не роблять, а потім... <laughs> Тоді же не так. <laughs> Вони шістнадцять годин щось роблять. О, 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 диви, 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 бачиш, вода потекла. Потекла вода, вона заповнює, і бачиш, збільшується плодородна ділянка землі. Так, поки вона збільшується, це все дуже добре, але нам треба зробити для наших бобрів кілька отаких от резервуарчиків, щоб вони могли туди ганяти воду. І коли в нас тут вже звільнилось трохи площі, ми ще додамо ще один будиночок лісорубів, щоб просто швидкість вирубки лісу була з цієї сторони більше. А оце то, про що я казав. Бачиш, молоді деревця, вони виростають автоматично, і ми пізніше будемо їх висаджувати, а поки що ми їх будемо просто чекати, доки вони самі повиростають. Щоб в нас було тут більше лісу.
Так, пішли, пішли наші бобри. Гризуть, гризуть дерева, носять будиночки, тут інтерфейси всякі, їжі і так далі. Але, як і всім нормальним людським бобрам, нам треба буде е, будиночки. Я їх хочу зробити от на цій місцині, де в нас нема. Так, ну вода, вода в нас є, давайте. А, до речі, ну от поки тут є, бачиш, кожного бобра є купа бажання того, що він хоче мати. Ну, в цього зараз мало води, але ми з цим справимося, бо в нас не було резервуарчика, зараз вони натягають, все буде добре. Почекають. Так, хопа, є тут є, от бач, він тягає, тягає воду, бач, насос качає, ну боже, як це класно. Як це класно просто, вжик, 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 і вони бігають, самі тут п'ють, коротше, все в них тіп-топ. А я повернуся до будиночків, бо вони вже тут добудовують. В залежності е, від раси цих бобрів, як ти вже бачив, там на початку є білі, а є не білі. <laughs> Ой, не будемо жартувати на цю тему. Я отак, напевно, побудую, щоб тут була така дірочка, і потім сюди ми зробимо вихід. Е, так, ну, стільки вистачить для початку. Оці білі, білі бобри, вже бачиш, у нас вода пішла. Вони, значиться, так, і поки я не забув, бо я так можу і забути, а потім ми з голоду всі повимрем. Ми розмістимо туточки ферму, щоб вирощувати спочатку моркву, потім картоплю, потім пшеничку, потім ще там багато чого прикольного тут, щоб ти розумів, навіть бджоли є. Правда, мед вони не дають, але збільшують кількість е- родючості, родючість збільшують наших сільськогосподарських культур. Так, і оця хатка, районний центр, вона одночасно і склад. Так, все, все працює, все в нас є. Давай подивимося, що тут вони, будиночки наші. Один вже збудували. Так от, е- ці білі бобри мають мати будиночки для того, щоб вони могли розмножуватися. Якщо в них нема будиночків, вони не розмножуються і, коротше кажучи, ми ризикуємо залишитись без поповнення, а бобри тут помирають. Помирають, правда, кладовища нема, ну, може, то і краще, бо щоб не, не, <laughs> не було багато цих могилок. Хоча я полюбляю ігри, стратегії, в яких є кладовища. Подобаються мені ці штуки. Є такі в мене пунктики, да? Можна і так сказати. Доріжки ми поробили, так, вони хай оце поки що роблять.
І, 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 і. З того, що нам треба для початку, повернемося. Бачиш, в них вже є притулок, їм краще, і кожен пунктик дає їм якісь всякі бонуси. Їх можна подивитися, або тикнувши на бобра, наприклад, притулок, бачиш тут. Тут дуже погано без притулку. А ті, хто сплять у будиночках, вони швидше відновлюються, швидше бігають, бач, добробут два. Тому швидше працюють. Отже, чим більше рівня ми даємо нашим бобрам, тим вони такі крутіші становляться. Так, любі друзі, нам би оце побудувати, бо з ним з тими будиночками, бо нам треба ферма. І отут в них є інтерфейс. Ну, можна і так подивитись трошки докладніше, можна подивитись отако, скільки в нас є безробітних, скільки є робітних, скільки є дітей. Діти, по-моєму, стають дорослими через п'ять днів. Наскільки я пам'ятаю, через п'ять днів, о, можна навіть їх всіх поназивати. Так, вік, вік п'ять, да, через п'ять днів. Або на шостий, або на сьомий, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, вони дорослішають і становляться повноцінними бобрами. Розумієш, повноцінними бобрами. А ще тут можна будиночок на будиночку розміщати, розумієш? Можна робити боброві багатоповерхівки. Ну, коротше, до всього ми дійдемо не в першому відео. Не хочу їх робити досить довгими, будемо поступово. Так, може мені ще один цей резервуарчик забабахать. Хай також його заповнять. Так, з по їжі у нас поганенько. Ну нічого, нічого, протримаємося. Давайте, робіть, робіть швидше мені ферму. Доки вони то будуть ту ферму їм складати, я одразу розміщу тут зону для моркви. О, вони вже побігли. Це супер, супер. Диви, бобри садять моркву. Раз, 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 раз. Ти диви, який екскаватор. <laughs> Комбайн, точніше, посадковий. Вони її садять, і, як ти здогадався, вони її збирають. А збирати вони їх будуть через чотири дні. Головне, щоб ми до того протримались, та я думаю, нам вистачить і ягод, і всього іншого. Для того, щоб то зробити. Так, ми вже десять хвилиночок робимо це відео. Я вже замахався трындеть. <laughs> І у нас перша проблемка, бо в цих товаришів закінчилось місце, де вирубати дерева. Ну, то нічого, то нічого. Я думаю, ми отут з гори потроху і почнемо його підрубувати, ті дерева. І один можна звідси прибрати. Один прибрати, а один отут розмістити, хай він також оці дерева почне рубати. Як ти зрозумів, дерева, які висохли, вони не виростають. А ті, які виростають, виростають дуже повільно, і ми їх дуже швидко вирубуємо, а далі нам ще треба буде купа деревини. Отож, нам треба буде лісник. А на лісника нам треба, по-перше, відкрити, по-друге, дошки.
Відкрити нам можна буде це все за знання. Так, от цей каже, що нам нема що робити. Ну, хай отут трошки, трошки рубе. А за знання нам треба отакі будиночки винахідника. Так, житло ми побудували. Є три в нас вільні спальних місця, тож бобри будуть розмножуватися потрошечки. Потрошечки будуть розмножуватися. Їдло в нас ще є. Морква виростає. Морква виростає, можемо ще на їдло, щоб вже взагалі погано не було. Ще одного розмістити. Ще один будиночок збирачів. Отак от виробляється в нас знання, бобри туди приходять і працюють. І поки що так. Ну, давай один будиночок лісорубів ми закриємо, щоб у нас було багато їдла. То я дуже довго трендів і не встиг з морквою отуточки розібратись. Того, щоб ми не залишились раптом голодні. Наша колонія. А, не сказав найголовніше, що це раптом бобри стали основною колонією, бо люди тут вимерли. Бачиш, що це все, от такі руїни залишились від людей. Тобто ми граємо в постапокаліптичну стратегію виживалку боброву. Все таке. Значить, задача в нас мінімум дійти до будиночка лісоруба. І поки то все відбувається, я тобі покажу ще кое-що. В нас є от такі штуки. Це енергія. Ну, ми бобрами поки що не будемо користуватись. Хоча, може, і будемо. Поки що почнемо з водяних млинів, які в нас будуть виробляти енергію, яку ми будемо, звісно, використовувати на нашому виробництві. Як я вже й казав, щоб в нас були колоди, з яких все будується, нам потрібні ліса. Щоб висаджувати ліса, нам потрібен лісник, а щоб зробити лісника, нам треба дошки. Того лісопилка буде цим і займатися. У нас нема вільних бобрів, але вже троє діточок. Троє діточок, і ми вже до п'ятого рівня щастя дійшли. Це чого? Бо в них є багаття. Дивись, що в них є. Ну, вдень воно не світиться. Це така зона, о, це бобрята. Хе, прикольно. Це така зона, де вони відпочивають. От, бачиш, навіть є графік популярності багаття. Ти бачиш, яка штука. А, сидять там, кайфують, і від того вони швидше розмножуються. Так, ні, давай ви менше пріоритет, бо нам треба побудувати спершу, спершу колесо, яке буде крутитись. Тут навіть прикол в тому, що е, течія річки впливає на швидкість обертів колеса того. І це прикольно. Так, їжу, їжу, давайте, нам їжу треба.
Їжу треба, поки морква нас не вродила. Ще один день. Один день нам залишився, але вони мають забирати ці ягідки, і з їжею проблеми не буде. На перший, на перший наш ефір. А от на другий ефір вже можуть бути, якщо ну, морква в нас там повиростає, все буде добре. Бач, деякі бобри голодні, але то ну, не проблема. Ми їх нагодуємо, не повмирають. Вже чотири молоденьких, вже немає вільних місць. І я ще, напевно, будиночок один таки додам, щоб не досить багато їх будувати. Так. Ага. Нам, нам треба деревіна. Деревіна нам треба. Треба деревіна, того ж будемо рубати ці ліси, бо без них аж ніяк. Без них аж ніяк, хай рублять і будують. А я трохи помовчу, щоб швидше записати цей ролик. Так, ну вже млинчик вони додали, і це чудово. <laughs> Бачиш, він вже виробляє енергію. Правда, поки що її нема до чого прикрутити. Ну, але то не страшно. Побудуємо за наступний разик. Е, ще затравочку на наступний ролик вже дам, щоб було цікавіше. Що ми будемо робити? Ми будемо робити греблю. Ми будемо, походу, вже виходити в картоплю, звісно, садити ліс. І ось на нас очікує перша засуха. Так, а що ми тут? Багаття, що шість? А, морква. В нас пішла морква. Ти глянь, диви, що робиться, бачиш? Бобри збирають моркву. Ти бачиш, що робиться? От такі в них ящички з'являються чудові. І вони їх транспортують сюди. Поки що в хатинку, поки що в нас нема складу, але ми і без нього непогано, непогано працюємо. Так, а ці штучки можна, ну, один залишимо. Е, бо ми там ще будемо працювати. О, в нас з'явилася лісопилка, правда, нема кому в ній працювати. А скільки треба на лісника? шістдесят очок отаких з цього будиночка. Ну, супер. Супер, супер в нас, да, одне робоче місце без роботи. І в цілому вже непогано. Вже в нас є їдло, є вода. Відчуваємо себе непогано. Єдине, що в нас нема, це лісника. Так, відкрили ми лісника, як ти зрозумів, все, що має десь вирости, має виростати на плодородній частині ґрунту. Лісника ми отут поставили, поки він побудується, покажу, що в нас є з того, що він може посадити. Це ягідки такі от, чорниця, кульбабка, це більше для медикаментів, береза. О, до речі, треба нам таку штуку поставити.
Зуботочильний камінь, бо наші бобри можуть ламати собі зуби і без нього і на ньому точити. Тоді вони швидше впораються. Так, повернемося до дерев. Значить, кульбабка, береза, ну це вже дерево, бачиш, він за дев'ять днів виростає, лише одну колоду дає. Далі сосна, відповідно, дванадцять днів дві колоди, і ще дає смолу. Клен тридцять днів вісім колод і каштан двадцять чотири дні, але всього чотири колоди. Найвигідніше, звісно, робити все із клена. Хоча росте він досить довго, ну, не без цього, не без цього. Отут ми засадимо, і коли воно збудується, цей будиночок, коли там буде робітник, ми отак от ще зробимо, щоб то було швидше. Ми побудуємо один будиночок на винахідника. І, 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 і коли в нас будуть бобрята, то вони там будуть жити. Так, вже ми за п'ятнадцять хвилин вийшли, ну нічого. Хай, значить, будуть по двадцять. Побігли вони будувати, бо немає ще дошок. Да? Дошки, да. Дошки в нас продукуються, виробляються, і бобри носять їх туди. Треба сім дошок для лісника. От на ньому ми і завершимо наш, наш епічний бобровий початок, щоб не дуже сильно розтягувати. І ще покажу, що ще в нас є тут для початку всякі склади. Ну, один з тих, які точно треба зробити, хоча там далеко, але тут не хочу місце займати. Ну, тут, до речі, можна десь припаркувати. Це склад для колод. Тут я також нагору зроблю перехід. Пізніше скля, склад для колод і склад поставимо для їдла. Він нам знадобиться, можна навіть отут, бо я на нього все одно потім поставлю якісь будиночки. І як ти бачиш, тут отакий величезний список всього того, що, всього того, що в нього можна буде запхати. Але я хочу, щоб він був виключно для моркви, бо в нас тут може не все влазити. Так, о, вже в нас один безробітний залишився. Ій, засуха почалась. Бач, бач, що відбувається? Вода тане. Вода тане, озера всихають. Тобто вона реально всихає. Окрім того, що воно витікає, воно ще й всихає, і там, де немає води, отака біда, отака от засуха. І, коротше кажучи, треба, треба це враховувати, того я й хочу греблю поставити. От бачиш, все, всохла вода, залишилось одне озерце, але вона буде недовго, та засуха, ми її тупо переживемо. Нічого страшного в тому нема. На першій засухі ми впораємося. Так.
Але коли засуха, то в нас не працює оця штуковина. Не крутиться. Хоча в нас є інші варіанти енергії, вітряки і навіть гравітаційна батарея, коротше, акумулятори. Все зробимо, все побудуємо, одначе до того треба, так би мовити, докачати свою е, колонію. Отож, переживаємо засуху, щоб ти вже впевнився, побачив, як то вода та тече. І це буде фіналочка цього ролика. Бо якраз... А, засуху і будуємо лісника. А інше все цікаве буде вже далі. Так, в нас вже один безробітній. Ми його запхнемо в робітники. І ще чотири на підході. Поки в нас засуха, можна ще додати, напевно, одненьке. А, я вже хотів би нагору будувати. Дивись, щоб будувати нагору, треба сходи і отакі платформи. На них нам поки що на всіх е, не вистачає е, очок. Не вистачає, а на греблю і дамбу також трошечки. Ну, почекаємо, почекаємо. Головне, почекаємо, коли закінчиться засуха, я покажу, як тече водичка. Як тече водичка, як тут все зеленіє, бо це один з прикольних моментів цієї гри. Дійсно є тут, бачиш, отак воно, отак воно тече, отак прям біжить, біжить, все зеленіє, і дерева, і кущі, бац, бац. Якщо води немає довго, то вони стають отакими, засихають. А так як вода у нас тече, то вони зеленіють наново. Ну і ті дерева, що засохли, вже, звісно, не відновлюються ніяк, їх можна лише висадити наново. Так само і кущі, так само і вся моя морква, яка посохла. Що неприємно, того нам треба склад для моркви. О, все, супер, все, вода пішла, зараз наш млинець буде рухатись. Ні, ну ти бачиш, як це кайфово, от на першій швидкості ти бачиш? Щоб ти зрозумів, дивись просто, аж отакі текстурки, наче це реально деревина, все покоцано, все погризано, наче справжні бобри їх будували. <laughs> Я не знаю, мені в кайф. Я кайфую від цієї гри прям капець. О-о-о, що хотів показати ще, диви, який, яке багаття. Наші бобри тут сидять, знайомляться, заводять, так би мовити, нові соціальні зв'язки. Тут ще й вогник палає. Ну просто шикарно, навіть дим іде. Так, супер, супер-пупер третю швидкість, бо нам треба лісника і не затягувати ролик. <laughs> Як я вже казав, п'ятнадцять хвилин казав Юрко, да-да. Ну нічого, я буду старатися, важко, важко влізти в п'ятнадцять хвилин, коли так багато хочеться всього розповісти і показати. О, є в нас лісник, давай подивимося, як він працює. Він отако прибирає пеньки і замість них одразу висаджує нові дерева, які будуть аж цілий місяць виростати. Цілий місяць це дуже довго, але без того то ніяк.
Без того то ніяк. Так, хай наш деревосек оце все буде потім всю цю зону буде вирубувати і, так би мовити, її обслуговувати. І що? І що? І поки що, походу, все. Да, що я хотів, далі буде більше. Отож, ми вже почали першу серію бобрів. О, диви, диви, зуби точі, зуби точі, бачиш, бачиш, хопа, хоп-хоп. Поточив, поточив, і все, йому кайфово, він відновив, і тепер буде рубати вдвічі швидше. Бо то містер Пропер. Дякую, що подивився цю серію. Маю надію, що тобі зайде. Ми будемо робити багато, будемо багато грати в бобрів і дійдемо також до стрімчиків. Звісно, будуть і танчики, але тепер і бобри, а потім ще інші нові ігри. Дякую, що знову таки додивився. Маю надію, що ти кайфанув, вже захотів собі бобрів пограти. Але не поспішай, подивись всі <laughs> ролики першого сезону, а вже потім грай. Всього найкращого, хай тобі щастить і до зустрічі.